Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Ось такий чорно-оранжевенький. Відносно нова модель TS515. Так, по порядку. Рукоять G10, двохкольорова, по краям чорна, всередині достатньо великий оранжевий. З'єднання у них нормальне, практично ідеальне. Ніяких пазів, ніяких дирочок, нічого не видно, все дуже добре. Так, місце для кліпси, для шульги, великий отвір для темляка. Так, бекспейсер чорного кольору G10, де-то на третину рукояті. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса глибока, стальна, середньої жорсткості. Клин строго по центру, у всьому керамічні підшипники. Відкривається заплавник. Це у нас фліпер. Відкриття ідеальне, закриття теж все ідеально. Замок Liner Lock. Зараз заходить на свою товщину лайнера, запаса ще десь 2 треті. Лайнери облегшені з обох боків, вага ножа 165 грам, ніж достатньо великий. Ось такий баланс, чуть-чуть зміщений в сторону рукояті. Рукоять широка, така гарна, ухватиста, зручна для великої руки. У мене рука велика. Для середньої буде більш-менш, для малої буде він завеликий. Насічки, хоч і товсті, але цепкі. Хват любий нормальний. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik 14C28N, David Chen Design, Satin, високі спуски, все симетрично, акуратненько, невеличка фальш, где-то на 1 п'яту, 1 шосту, і високі прямі спуски. Такі іменно під різак. Товщина рукояті 3,7, ой, товщина леза 3,7 мм, зведення в районі 0,35-0,4. От рукоять 16 мм толщина, габарити. Загальна довжина 215-216 мм і довжина леза більше 9 см, 94-95 мм. Отакий бюджетник від Тусана з дизайном Девіда Чена, з ідеальною якістю. Ну, цікавий дизайн і зручний бюджетник. Рекомендую.